Отже, час новин для вас працюють команди «Фактів ICTV» та «Вікон СТБ». Вітаю. Трьох потерпілих ушпиталили на Полтавщині через російський удар. Загалом сьогодні по обіді постраждали 12 людей, серед них двоє дітей. Подробиці ворожої атаки по Полтавському району повідомив голова обласної військадміністрації Філіп Пронін. Тільки подивіться на наслідки. Понівечені щонайменше кілька багатоповерхівок, гаражі, автівки, пошкодженої лінії електропередачі. Без струму, за останніми даними, лишилися понад 55 тисяч споживачів. Аварійні бригади роблять усе можливе для відновлення електропостачання. На місці працюють рятувальники, вибухотехніки, психологи, кінологи та криміналісти. Крім того, сьогодні стало відомо, що в лікарні на Полтавщині помер чоловік, який зазнав поранення минулого тижня під час російського удару по Миргородському району. Тоді він втратив руку. Медики боролися за його життя, але врятувати не змогли. Троє людей, за уточненими даними, постраждали внаслідок денного обстрілу Нікополя на Дніпропетровщині. Всі жінки, їм надали необхідну медичну допомогу, але лікуватимуться постраждалі вдома, повідомляє голова ОВА Сергій Лисак. Росіяни били по місту з артилерії та ударними дронами. Дісталось і Марганецькій громаді. Там теж окупанти скидали вибухівку з безпілотників. Внаслідок атаки пошкоджене харчове та промислове підприємство, понад десяток приватних будинків, 7 вантажівок, 2 легковики та лінія електропередачі. Населені пункти на Авдіївському напрямку перетворюються на безлюдні руїни. Ще з двох сіл екіпаж поліції Донеччини «Білі Янголи» вивезли фактично останніх жителів. Це подружжя та четверо пенсіонерів, найстарші врятовані 75 років. То як рятують людей із пекла далі?
Село Воздвиженка, що на Донеччині в лічених кілометрах від лінії фронту, і росармійці обстрілюють мирне населення фактично впритул. Ця родина довго наважувалася на евакуацію, але після того, як російські снаряди впали під хатою, то зрозуміли, зволікати більше не можна.
В огород прилетіло, да? Три штуки. Так, саме головне, що там? Документи взяли, телефон.
Часу на збори обмаль, бо окупанти починають гатити по селу, що поруч.
Вже 40 хвилин постійно реактивна система залпового вогню б'є по селищу Новоолександрівка.
У поліцейських Донеччини завдання якомога швидше вивезти з цього пекла місцевих. Найстарші з них 75 років. З минулого життя родина прихопила лише кілька валіз, але обов'язково просять знайти в бронемобілі місце для тварин.
Так, все з Богом. Веземо і курей, і курчат, і качок.
Кролів.
Так, саме головне у нас оце підйом вискочить.
Так Воздвиженка стала ще одним майже безлюдним населеним пунктом на Донеччині. Цю родину вивезли у безпечне місце, але екіпаж білих янголів вирушає далі на порятунок ще одного подружжя з сусіднього села Вовчого.
Залишається тут близько 7 цивільних людей. Отакий от прилетів ХАБ.
Сім'я рятується майже з порожніми руками. З собою беруть найцінніше – домашню кішку. Для них зараз головне – просто вижити.
Давайте.
Надо где-то расписаться.
Зачем?
Ну, дай Бог вам здоровья.
Екіпаж поліції «Білі Янголи» продовжують евакуацію населення з прифронтових територій. Росіяни лише за минулу добу поранили 10 жителів Донеччини, серед яких двоє дітей. Тому людей закликають не ризикувати життям й погоджуватися виїжджати. Олена Ровенчук, програма «Вікна СТБ», Марафон, Єдині новини.
Буквально щойно повідомив очільник Херсонської ОВА Олександр Прокудін, російська армія вкрила вогнем Херсон, є загиблий. Його тіло виявили в парку. Ймовірно, ворог бив мінометами. Обіцяли відбудувати, але врешті зносять. Росіяни спершу казали, що відновлять школу у Маріуполі, яку самі ж обстріляли на початку Великої війни. Ремонт був запланований на 23-й рік, а тепер навчальний заклад зносять, повідомили в законній Маріупольській міській раді. До великого вторгнення у школі навчалося близько 550 дітей та працювало понад 50 співробітників. Її збудували ще 1936 року. Вона вистояла Другу світову війну. До слова, в Маріуполі росіяни знищили 90% шкіл, а це 54 освітні заклади. Багато з цих приміщень використовували як укриття. В них переховувалися від російських обстрілів маріупольські родини. Росія намагається виснажити українські війська до прибуття в країну винищувачів F-16. Про це заявив головнокомандувач Збройних сил Олександр Сирський. Уже майже тиждень він на Східному фронті працює з оборонцями найскладніших ділянок. Зі слів головкома, переважна кількість ударних бригад і полків ворога зосереджена на Покровському напрямку. Там зараз найспекотніше. Жорстокі бої точаться в районах Глибокого, Часового Яру, Старомайорського, Роботиного, Кринок та островів у прибережній частині лівого берега. Противник робить усе, щоб розширити географію бойових дій і виснажити наші підрозділи.
Ворог чудово розуміє, що в результаті поступового надходження значної кількості озброєння та військової техніки від наших партнерів, прибуття перших F-16, що посилять нашу ППО, час гратиме на нашу користь, а його шанси на успіх будуть зменшуватись.
Сьогодні Володимир Зеленський провів нараду за підсумками саміту миру. Говорили про підготовку наступних кроків держави. Докладніше у повній версії вечірнього звернення президента.
Дорогі українці, українки, коротко про цей день. Перше – доповіді військових. Прозвітували щодо фронту, передусім Покровський та інші напрямки на Донеччині, також Харківщина. Вдається нашим силам поступово витискати окупанта з Харківщини. Дякую за це кожному воїну, кожному підрозділу, які чітко виконують поставлені задачі. А особливо тим, які ще й поповнюють наш обмінний фонд російськими солдатами. Друге. Особлива розмова сьогодні на Ставці щодо безпілотних систем, усіх типів дронів, які потрібні нашим силам оборони, які ми виробляємо в Україні, які ми постачаємо. Пройшлися по кожному елементу сил оборони, була доповідь по бойових результатах дронів, дуже відчутні, сильні результати Служби безпеки України, ГУР, Нацгвардії, Служби зовнішньої розвідки, Збройних сил України. Дійсно молодці. Зокрема, і по ударним дронам, і по знищенню техніки та іншої сили окупанта. Дрони – це той технологічний компонент, в якому у нас має бути перевага і буде. По деяким видам безпілотних систем українці вже глобальний лідер. І це відчувається також і в перемовинах з нашими партнерами. Багато хто зацікавлений у досвіді, який вже є у наших воїнів та у техніці, яку ми виробляємо в Україні. Прийде час, обов'язково допоможемо кожному з партнерів зміцнити безпеку розвитком також їхніх безпілотних сил. Українці вміють бути вдячними. І третє за сьогодні провів нараду за підсумками саміту миру та підготовки наших наступних кроків. Зараз жодних пауз. Ми зробили перший відчутний крок до миру у безпрецедентній єдності країн світу. Це успіх України, що вперше в нашій історії стільки лідерів, стільки держав зібрали заради України та заради миру.
Дякую кожному, хто був представлений на саміті. Але мир – це завжди шлях, потрібні нові кроки, і вони будуть, і ми вже готуємо. Дякую нашій команді, готуємо приєднання держав до підсумкового комюніке саміту, готуємо роботу груп за пунктами формули миру, щоб держави могли об'єднати заради чіткої конкретики тих рішень і планів, тих дій, які реально повертатимуть безпеку. Фактично зараз вже ми маємо попередній графік роботи на літні місяці. Темп збавляти ми не будемо, комунікацію з партнерами будемо зберігати такою ж активною, як і раніше. Україна ніколи не хотіла цієї війни і природньо, що найбільше прагне справедливого миру. І бачимо, що це можливо. Наближаємо мир. Я дякую всім світі, хто нам допомагає. Пишаюся кожним, пишаюсь кожною, хто б'ється заради України, хто захищає Україну на фронті, хто працює заради нашої держави і людей. Ця надзвичайна сміливість та відданість дозволяють нам працювати з абсолютно різними партнерами в умовах однакової поваги до справедливих інтересів України. Україна тепер має власну міцну суб'єктність. Була сьогодні доповідь і щодо Євросоюзу, наших відносин, наших перемовин щодо вступу. Ми працюємо над важливим результатом. Слава Україні!
Уже понад 1000 російських танків із початку повномасштабної війни ліквідувала СБУ у відомстві. Не тільки розказали, а й показали, як їхні бойові підрозділи нищать російську броню. Найбільше танків СБУвці, кажуть, спалили на Донеччині та Харківщині. Працювали пліч-опліч із підрозділами Збройних сил. Застосовували максимальний арсенал бронебійного озброєння та безпілотників. Велику кількість російської бронетехніки перетворили на брухт ще на початкових рубежах для наступу до того, як та виходила штурмувати українські позиції. Частину танків спалили разом із екіпажами, повідомили СБУ. Загалом із початку Великої війни, за даними Генштабу, знищені вже майже 8 тисяч російських танків. На Закарпатті переселенець із Краматорська Роман Шаповалов віддає частину своєї пенсії з інвалідності та гроші з підробітків на дрони для ЗСУ. За півтора року купив уже 3 безпілотники і збирає на четвертий. Передає їх оборонцям на запорізький напрямок. 28-річний Роман має інвалідність із дитинства. Уже третій рік живе у шелтері разом із рідними тіткою та дядьком. Його двоюрідний брат загинув на війні цьогоріч у березні. Тож, як каже Роман, його допомога армії – це помста за вбитого брата.
Я по 200 донатив, а потім почав донатити по 500. Це і вчора, і сьогодні.
Роман Шаповалов – переселенець із Краматорська, йому 28. Він має інвалідність із дитинства, другу групу. Уже півтора року хлопець допомагає захисникам. Його пенсія лише 2,5 тисячі гривень. Частину з неї та гроші із підробітків віддає на дрони для ЗСУ. Кожен коштує по 16 тисяч гривень. Купив уже 3 коптери. Зараз почав збирати на четвертий.
Якщо б всі люди почали би допомагати, то, я думаю, ближче була б перемога.
Рідний батько від Романа відмовився, мати померла. Уже третій рік чоловік живе у шелтері для переселенців у закарпатському селі Великі Лучки.
Ось тут я проживаю. Дядь Вовк нам в гості.
Роман приїхав сюди, рятуючись від ворожих ракет і обстрілів ще у квітні 22-го. Разом із тіткою, дядьком та двоюрідним братом Юрієм, який пішов на війну на початку минулого року і загинув цьогоріч наприкінці березня, захищаючи Часів Яр.
Ну, они с Романом сразу пошли это самое на.
Вони з Романом одразу пішли стати на облік. Його, Романа, у нього ж друга група, не взяли.
Донати, каже Роман, це помста за вбитого брата.
Не тільки за нього помститися, і щоб наші хлопці, дівчата, захисники, захисниці повернулися додому, і щоб у нас була перемога і закінчилась війна.
Гроші на ЗСУ навіть зі своєї мізерної пенсії, каже Роман, віддає легко, бо йому всього вистачає. Благодійники досі допомагають переселенцям, дають все необхідне. А щоб швидше зібрати більшу суму на дрони, хлопець підробляє у селян. Не цурається будь-якої роботи.
Та все, і город копав, і траву тяпав, та що там треба, і по хазяйству може. Ну, що скажуть, то і робив по хазяйству. Мені не важко. Воно пішло по цепочці, і вже кожен знає, і потім телефонував, і я так отут, ну, працював.
Селяни знають про добру справу Романа, його підтримують і щедро платять за роботу.
Ромочка, будь ласка, мені би треба привезти мішок піску і покласти до машини.
Добре, зробимо.
Ну, дякую дуже.
Добре.
Рома вже тут у нас давно, дуже гарний хлопчик, він дуже допомагає, навіть в селі нашим селянам допомагає по господарству, чи щось треба зробити. Ми з ним спілкуємося, ми дружимо.
Роман спочатку донатив гроші на підтримку ЗСУ через спецрахунок, а коли познайомився з місцевими волонтерами, почав пересилати гроші їм. Вони й купують дрони, їх уже відправили на запорізький напрямок.
Ми його прийняли в нашу команду. Час від часу він їде в штаб, допомагає там вантажі переносити, бо в нас самі жінки, ми багато працюємо.
На різні міроприємства їздимо, до ветеранів, до солдатів, коли приїжджають на реабілітацію.
У цьому сільському шелтері нині живе понад півсотні переселенців. Роман і тут допомагає, приносить сусідам джерельну воду і дає приклад іншим. Його друг теж фінансово підтримуватиме наших захисників.
З таких маленьких перемог складається наша велика перемога. Найскорше б вона настала. Війна – це дуже страшно.
Роман мріє повернутися додому. Його житло, хоч і із вибитими від вибухів шибками, втім стіни цілі. А ще понад усе чекає на закінчення війни та хоче створити сім'ю. А поки робить все, що йому під силу, аби наблизити нашу перемогу.
Я не вважаю, що я там герой. Там, герої ті, що воюють за нас, захищають нашу батьківщину. Оце герої. А я просто допомагаю, тому що дуже люблю свою батьківщину Україну.
Світлана Ковбиця, Вадим Шишканич, програма «Вікна», СТБ, Єдині новини.
Кількість постраждалих від удару опівдні по Полтаві зросла до 16 людей, серед яких двоє діти, повідомили в обласній прокуратурі. Попередньо по цивільній інфраструктурі росіяни вдарили крилатою ракетою Х-59. Докладніше вже у підсумках дня о 20-й з моєю колегою Оксаною Гуцайт. Побачимось. Підписуйтеся на наш канал, пишіть коментарі та ставайте спонсором нашого каналу, щоб отримувати найважливіші новини оперативно.